Засідання Рівненського міськвиконкому, робота пунктів незламності, День ментального здоров'я. Про це та багато іншого дивіться далі у випуску новин. Вітаю! Рівненщина продовжує втрачати героїв. Сьогодні у Сарнах попрощалися із загиблим земляком. 48-річний Євгеній Петров помер 9 жовтня внаслідок травм і поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Підтвердилася загибель жителя Оржева, який рік вважався безвісти зниклим. 16 вересня 2022-го був втрачений зв'язок із стрільцем-помічником гранатометника Михайлом Владіміровим. Його смерть підтвердилася після офіційного лікарського висновку. А 6 жовтня у бою біля Лимана Першого Харківської області смертельні поранення отримав 25-річний головний сержант з Вараша Дмитро Жолоб. Мобілізували його на початку березня 2022-го. Вічна слава захисникам. Керівництво СБУ ініціювало зміни до законопроекту щодо розширення списку підстав для заборони УПЦ МП. Лист від 28 вересня за підписом голови Василя Малюка скерували до Комітету Ради з гуманітарної та інформаційної політики. СБУ пропонує додати до законодавства можливість за рішенням суду припинити діяльність релігійних організацій, уповноважені особи яких засуджені за скоєння злочинів проти основ національної безпеки України, порушення рівноправності громадян, участь у терористичних актах, пропаганду війни й участь у ній на боці агресора, порушення законів і звичаїв війни, геноцид та найманство. У листі підкреслюють, що згідно з висновком експертизи УПЦ МП є структурним підрозділом РПЦ. У Рівному відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Розглянули загалом 15 питань – від заходів щодо попередження грипу та ГРВІ до підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Подробиці дивіться у сюжеті наших журналістів.
15 питань розглянули під час чергового засідання Рівненського міськвиконкому. Почали зі здоров'я, зокрема заходів щодо попередження грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Минулого тижня в аптеках обласного центру з'явилася вакцина від грипу. І хоч спалаху захворюваності наразі немає, все ж саме щеплення є найбільш дієвим способом уберегти себе від ускладнень.
Епідсезон розпочався з вересня місяця в цьому році. Уже станом на сьогоднішній день ми маємо приблизно майже 500 випадків Гострих респіраторних вірусних захворювань і ще поки що жодного лабораторно підтвердженого випадку грипу немає.
Говорили і про допомогу переселенцям, яких у Рівненській тергромаді офіційно зареєстровано більше 19 тисяч. Департаменту соцполітики та службі у справах дітей доручили організувати взаємодію для обміну інформацією щодо дітей ВПО, які перебувають на території та потребують соціального супроводу.
На сьогоднішній день до нас прибувають люди вже виключно через волонтерів, які намагаються все ж таки покинути той самий Крим, той самий Донецьк. Вони виїжджають через Белгород. Є також внутрішньо переміщені, які мігрують вже по території нашої України. Ну, хтось шукає кращого місця.
Під час засідання виконкому внесли зміни до рішення про запровадження трудової повинності та організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Впродовж цього року було укладено 19 договорів на організацію таких робіт. В них взяли участь 130 безробітних, які були зареєстровані. Тепер, зі слів виконуючої обов'язки директора департаменту економічного розвитку Валентини Веремко, з'явилася необхідність залучити частину людей до розбирання завалів внаслідок ракетної атаки на Рівне у вересні.
До нас звернулися ПРАТ «Рембуд» з проханням надати їм працездатних осіб призовного віку, які можуть виконувати роботу трудової повинності на розбір завалів. В зв'язку з цим виноситься рішення про внесення зміни в перелік. Вони просили 10 людей віком від 20 до 60 років, вони працюють. Замовником було КТП 1728.
Найбільш актуальне питання нині – готовність міста до опалювального сезону та стан об'єктів житлово-комунального та теплового господарства. Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, тепло до квартир почнуть надавати, коли середньодобова температура упродовж 3 діб не перевищуватиме плюс 8.
Є потреба була включити пологовий будинок. Ми це зробили для того, щоб наші малята не мерзли. Я думаю, це є правильно. Ми так само і робили і в попередньому році. Що стосується всіх наших комунальних підприємств, вони всі готові і очікуємо те, що нам потрібно, це є погода, якщо буде знижуватися температура, то будемо тоді його включати.
Нагадаємо, у минулому році опалювальний сезон у Рівному почався 3 листопада. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У центрі Рівного патрульні затримали стрільця-жартівника. Сьогодні правоохоронцям надійшов виклик про стрілянину у мікрорайоні Південний. Вже за 20 хвилин схожого за описом чоловіка виявили на Майдані Незалежності. Під час поверхневої перевірки у 24-річного громадянина знайшли предмет, схожий на пістолет. Всі обставини встановлює слідчо-оперативна група.
Сьогодні вночі у Рівному побили водія таксі. Інцидент трапився близько першої години. Як розповів постраждалий патрульним поліцейським, він приїхав на замовлення на вулицю Червонія. Там невідомі завдали чоловіку удар кулаком в обличчя, розпилили сльозогінний газ та втекли. Таксист додав, що напередодні мав конфлікт із пасажирами, тож упізнав нападників та вказав, куди вони попрямували. Патрульні виявили схожих за описом чоловіків в одному з під'їздів. Громадяни перебували у стані сп'яніння. Як вони розповіли, хотіли провчити водія таксі, оскільки не сподобалося, як той з ними розмовляв. Правову оцінку інциденту надаватимуть слідчі. 38-річний таксист від госпіталізації відмовився. У Рівному відновили роботу пункту незламності, розташованого на Майдані Незалежності. Усі охочі можуть тут зігрітися, випити гарячий напій, а за потреби підзарядити свій гаджет. Цим наметом опікуються волонтери місії «Обітниця миру». Коли в обласному центрі відкриють інші подібні пункти, розкажуть наші журналісти.
У центрі Рівного вперше цього сезону встановили пункт незламності. У великому наметі громадяни можуть зігрітися, випити гарячого чаю, скористатися безкоштовним інтернетом, а за потреби підзарядити свій гаджет. Минулого року такі пункти розгортали після ворожих ударів по енергосистемі та як наслідок відключень світла. Зі слів директора місії «Обітниця миру», яка опікується пунктом незламності на Майдані Олега Абатурова, цьогоріч волонтери швидше встановили намет і забезпечили його всім необхідним.
На сьогоднішній день тут стоять вже два генератора. Тут стоїть Starlink для того, щоб забезпечувати швидше інтернет. По суті, зрівняно з тим роком, ми швидше поставили, якісніше начинення всередині. Ось, тому є чай, є кава, ми готові.
Пункт незламності на Майдані працює цілодобово, відвідувачів тут поки небагато, здебільшого волонтери. Однак, зі слів Олега Абатурова, з настанням холодів людей має побільшати.
Приходять старші люди, приходять молоді. Поки що, слава Богу, хороша погода, тому людей небагато. Я думаю, що тут буде аншлаг. За прошлий рік у нас було біля 25 тисяч.
Це не єдиний пункт незламності, який наразі функціонує у Рівному. Такий намет раніше облаштували біля ЦПМСД «Ювілейний», а ще один монтують біля облдержадміністрації. Роботу інших пунктів можуть відновити у будь-який час за необхідності.
Це є 16 фактично пунктів незламності, тобто вони можуть відкриватися в будь-який час, якщо це є потреба. Тобто, якщо ми бачимо, що низька температура, особливо там, наприклад, це вночі, ми теж можемо їх відкривати, якщо є потреба. Якщо люди будуть звертатися там на гарячу лінію, що є потреба відкритись там будь-які локації, ми це все запустимо, тобто вони повністю всі сформовані, всі забезпечені всім.
Раніше керівники області повідомляли, що на Рівненщині цьогоріч розгорнуть близько 300 пунктів незламності. Упродовж минулого сезону послугами у таких стаціонарних наметах скористалися десятки тисяч громадян. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Упродовж вересня інспектори Рівненського рибоохоронного патруля виявили 37 порушень природоохоронного законодавства. За цей час правоохоронці вилучили у браконьєрів 14 знарядь лову та 3 кілограми риби і стягнули штрафів на суму понад 4 тисячі гривень. У більшості випадків порушники виловлювали рибу сітками, а одного разу на річці Горинь у Рівненському районі виявили електровудку, яку браконьєр залишив на місці. Заборонене знаряддя вилучили, а його власника наразі встановлюють. Злякався правоохоронців і поїхав на червоний. Порушника оштрафували на 510 гривень. Патрульні опублікували відео, на якому видно, як водій легковика «Фольксваген» зупинився на червоний сигнал світлофора. Однак, коли позаду до нього під'їхало авто поліцейських, продовжив рух, не дочекавшись зеленого. Кермувальника зупинили та винесли постанову. 10 жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. У світі вже 31 рік відзначають цей день. В Україні ж вперше цьогоріч на загальнодержавному рівні обговорили наявні проблеми та питання не за зачиненими дверима кабінетів спеціалізованих закладів, а із пересічними громадянами. Також у центрі Рівного облаштували інтерактивну локацію із порадами практичних психологів та психіатрів. Як містяни піклуються про своє психічне здоров'я чи потребують порад фахівців, дивіться у сюжеті.
Всесвітній день ментального здоров'я щорічно відзначають 10 жовтня. У Рівному цього дня в центрі міста перехожі могли безкоштовно поспілкуватись та отримати відповіді на свої запитання від практичних психологів та психіатрів щодо того, як діяти в ситуаціях, коли виникає тривожність. Рівнянка Наталія розповідає, раніше до психологів не зверталася, але після спілкування зрозуміла, що, можливо, і спробує, адже отримала необхідні поради.
На даний час так, є тривожність, з психологом спілкувалася, як себе поводити, ось, наприклад, якщо дітки там в школі чи в садочку, як себе поводити, як себе опанувати. Дуже гарні, рішучі нам дали такі поради, як це все опанувати і для нас, і для родини. Дуже корисний, дуже пізнавальний. Я думаю, що це і надалі потрібно організовувати такі заходи ось для населення, ось для пересічних громадян, більш спілкуватися і розказувати про дані проблеми один одному, ділитися.
Як відзначають в області, люди соромляться звертатись за допомогою до психологів чи психіатрів, намагаючись самостійно вирішити питання ментального здоров'я, і це стає проблемою. Це підтверджують і результати дослідження, яке проводили в 11 країнах світу.
Кожна друга людина в світі відчула вплив того, що відбувається в нас в країні, тобто військової агресії Росії.
Кожна сьома людина в світі, в тих країнах, де проводилось дослідження, має або психічні розлади, або поведінкові розлади, або стресові ситуації. А Україна показала, що лише одна з 50 людей має ці проблеми. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми не звертаємося. Ми не ідентифікуємо в себе ці проблеми.
Аби якось покращити цю ситуацію, на Рівненщині на базі обласного центру психічного здоров'я населення створили центр ментального здоров'я.
Ми відповідно створили центр ментального здоров'я, який буде націлений саме на консультацію родичів, родичів військових, родичів людей, які мають проблеми із ментальним здоров'ям, оскільки родичі, які супроводжують люди, які є біля хворої людини, вони не знають, як правильно себе поводити, як правильно взнавати перші симптоми захворювання, на що звертати увагу, на що відповідно першочергово можна якусь допомогу надати для того, щоб можна було запідозрити саме загострення даного захворювання.
Тривожність – один із станів, який охоплює людину під час раптових непередбачуваних ситуацій. Аби швидко опанувати себе, фахівці мають кілька простих порад.
То нам треба себе заспокоїти максимально, і найлегше, що найлегше людині зробити в такій екстремальній ситуації, це взяти під контроль власне дихання. Тобто сфокусувати свою увагу на тому, як ми дихаємо. Дихати потрібно повільно, краще не глибоко. Насамперед я би радила це фокусація на диханні, фокусація на предметах, які є навколо. І максимально, так, це звучить дуже легко, але все-таки старатися максимально відганяти від себе негативні думки і фокусуватись на чомусь позитивному, на тому, що є навколо.
Тривожність багато рівнян відчувають саме під час повітряних тривог. Пані Ольга, яка проходила повз, також звернулася за консультацією, адже іноді виникають такі стани, як паніка, страх і тривожність.
Ми тривожність всі ми, я замітила, відчуваємо в період, коли лунає тривога, повітряна тривога в місті. Ось ми живемо в центрі, шумно, у нас тривожність. Ми завжди прислухаємося до порад психолога особливо. Ось і сьогодні я багато почерпнула, розмовляла з лікарями. І хочу сказати, що нам всім потрібно не розслаблятись і не впадати в відчай.
Окрім консультацій, усі бажаючі могли пройти анкетування, відсканувавши QR-коди. В подальшому відповіді стануть основою досліджень.
Вхідне анкетування, ми оцінюємо стан психічного здоров'я. Він не є глибинне інтерв'ю, це не є такий глибинний аналіз, але декілька базових питань, які нам дадуть картину, в нас є. Далі ми працюємо, волонтери, психологи працюють з методиками самодопомоги, 2-3 методики, і на виході знову анкетуємося, проводимо анкетування і дивимося зріз змін. Ми матимемо дуже скоро дуже таке велике, масивне дослідження.
Також у Рівному провели круглий стіл, під час якого обговорили впровадження та створення нових програм щодо ментального здоров'я мешканців області. В регіоні вже працює 4 центри психосоціальної підтримки, але цього недостатньо. Кожна громада має надавати такі послуги.
Людина, яка потребує допомоги, вона має дуже Просто, легко отримати її, зрозуміло. Щоб цей roadmap, він був надзвичайно простим і будь-яка проблема, яка виникає в будь-кого, вона має вирішити за декілька ітерацій, знаючи, куди прийти. І там зустрінуть і її зрозуміють.
Фахівці у сфері ментального здоров'я працюють в усіх медичних та освітніх закладах області та надають консультації безкоштовно. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В одному з поїздів, який курсує через Рівне, запровадили воєнізовану охорону. Мова йде про потяг сполученням Ковель-Ужгород. У вересні його долучили до проекту «Залізна безпека», запровадженого Укрзалізницею. Наразі в Україні є близько 10 поїздів, порядок у яких забезпечують представники воєнізованої охорони. Супровід здійснюється двома працівниками, які перебувають у поїзді та контролюють дотримання порядку. Вони допомагають поїзній бригаді в разі виникнення конфліктних ситуацій. Будь-який пасажир може оперативно викликати працівників воєнізованої охорони через провідника або начальника поїзда. Для громадських активістів, які мають статус ВПО і продовжують працювати, запустили програму підтримки. Про це повідомили в Мінреінтеграції. Ініціатива є частиною проекту, який фінансується Європейським Союзом. У межах програми людина може отримати максимальну підтримку у розмірі 46 395 гривень. Щоб подати заявку, учасники до 16 жовтня повинні надати короткий мотиваційний лист з описом діяльності до та після 24 лютого 2022 року. Резюме з активним посиланнями на діяльність, довідку ВПО, рекомендований лист від організації, на базі якої кандидат надає послуги після переміщення у зв'язку з війною. Такою була ключова інформація вівторка, 10 жовтня. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!